Кераміка, різьба по дереву, розпис на склі та гобелени. У галереї «Ужгород» свої роботи презентують митці секції декоративно-прикладного мистецтва Національної спілки художників України. 19 учасників загалом представили близько 80 робіт.
19 митців краю зібралися і створили таку прекрасну виставку декоративно-прикладного мистецтва, яка називається «Витоки і натхнення». Чому? Тому що це є декоративно-прикладне мистецтво, воно є не тільки таким історичним спадком, так? Це є живий організм, це є організм, який постійно розвивається. І розвивається від традиції, виховуючись так, на традиціях, переходячи, переплітаючи із сучасними тенденціями.
Пані Вікторія, теж учасниця виставки, представила свої картини на склі, які нагадують про літо та осінь, що минули.
Кожен вибирав свій жанр, свій стиль, в якому працює, свій творчий стиль, в якому працює. На нашій виставці представлено понад 80 робіт в різних жанрах. Це і художнє дерево, художня кераміка, гобелени, як ви бачите, також рідкісний вид мистецтва, який ми зараз не дуже маємо можливість побачити. Так? Це і ляльки, це і, звичайно, декоративне скло.
Різьба по дереву переважно сакрального змісту – це роботи Віталія Кінча. Представляє автор їх не вперше. Тут і сюжет Різдва, і легенда про Синевир, і витвір, присвячений пам'яті загиблих дітей у сучасній війні.
Ну, так склалося в моєму житті, що мені дуже близька тема сакральна тематика, і більшість робіт моїх тут є на сакральну тематику. Зараз я працюю вирізаю іконостас. Там буде з дерева і ікона, і сам іконостас.
Пані Інна прийшла підтримати своїх улюблених митців.
Я прийшла на цю виставку, тому що я її давно очікувала до своїх друзів Нотики і Славіка Борецьких. Дуже люблю їх мистецтво. Чомусь для мене це як якийсь подих давнини, близькість до природи, до натурального.
Триватиме виставка 2 тижні, відтак її замінять нові витвори декоративно-прикладного мистецтва на різдвяно-новорічну тематику.